Доброго дня, колеги. Отже, ми молодці, петицію підписано, зібрано двадцять п'ять тисяч голосів. Знаю, розумію, бачив, що система давала збій і вкрай важко з десятого, дехто з двадцятого разу зміг підписати, а багато хто не зміг підписати, але петицію підписано. Справу зроблено з нашого боку, і тепер м'яч на полі Володимира Зеленського. Я знаю, що він затятий футболіст, сам і грає, і вболівальник, і грав з ним теж свого часу у футбол. Тому тепер м'яч на полі Володимира Зеленського. Чекаємо на його реакцію. Законопроект вісімдесят чотири нуль один допоки не підписано, немає офіційної інформації, отже, ми встигли. І, звичайно, можливо, різного роду шельмування. Сподіваюся, що Офіс Президента до такого не опуститься, і Володимир Зеленський розгляне нашу петицію, згадає про свою публічну обіцянку і дотримає свого слова, накладе вето на вісімдесят чотири нуль один, тому що законопроект вісімдесят чотири нуль один чітко несе собі ті позиції, стосовно яких Володимир Зеленський заявив в березні минулого року, що мораторій на перевірки, можливість несплати єдиного податку, єдиного соціального внеску підприємцям-спрощенцям, спецрежим спрощенки два відсотки буде діяти на час дії воєнного стану і ще рік після того. Бо законопроект вісімдесят чотири нуль один перекреслює ці публічні обіцянки і, я вважаю, ставить незручну це становище Володимира Зеленського. Хто, як не Володимир Зеленський, зараз уже знає, що таке дотримувати слово. Він приїхав з Вільнюсу і побачив блюзнірство, цинічність, брехливість певних лідерів європейської спільноти. Сподіваюся, що Володимир Зеленський, усвідомлюючи це, розуміючи, не буде таким і дотримає свого слова. Володимир Зеленський, дотримайте свого слова, виконайте публічні обіцянки. Відповідно до нашої петиції поставте свій підпис під вето на законопроекті вісімдесят чотири нуль один. Збережіть підприємство, дайте можливість бізнесу зараз виживати в складний час війни і робити все для нашої перемоги. Чекаємо на офіційну відповідь президента. SaveФОП, Save Ukraine. Ви молодці, колеги. Молодці всі ті, хто підписались. Ви справжні борці і заслуговуєте на краще майбутнє. Не хочу говорити слово погане, ганьба, але мені прикро за тих колег, які відморозились, не знайшли можливість в стадії очікування. Бог вам суддя. Я іду вперед з тими, хто усвідомлює свою вагу, хто бореться, не здається, не складає руки. Гідність понад усе. Чекаємо на реакцію президента. SaveФОП, Save Ukraine.